Корінні народи Америки – це хранителі багатовікової спадщини, чиї культури, традиції та історії формували цей континент тисячоліттями. Від величних цивілізацій доколумбової ери до сучасних громад їхня історія простягається повз віки. Але як виглядає їхнє життя сьогодні? Як індіанці Америки поєднують свою багату історію з реаліями сьогодення? Я Катя, ви на каналі «Будні закордоном». Тут я ділюся своїм досвідом життя поза межами України. За підтримку у якості вподобайки, коментаря та підписки буду вам неймовірно вдячною. Отже, про те, як живуть індіанці Америки сьогодні, у цьому випуску. Поїхали! Корінні народи Америки – це сотні унікальних племен і культур, які тисячоліттями формували історію континенту. У доколумбову еру вони створили вражаючі цивілізації: міста держави майя з їхніми пірамідами, імперія ацтеків із розвиненою системою торгівлі, а також кочові племена великих рівнин, що жили в гармонії з природою. Кожне плем'я мало власну мову, традиції та світогляд. Цікаво, що термін «індіанці» походить від помилкового припущення Христофора Колумба, який щиро вважав, що відкрив острови Індії у той час, коли насправді він досяг берегів Америки. А щодо червонуватого відтінку обличчя, який вважається мали аборигени Америки, то це теж хибна думка. В індіанців обличчя біле або смагляве. Червоношкірими їх прозвали французи, які зіткнулися в Північній Америці з індіанцями Беотук, звичаєм яких було фарбувати червоною вохрою обличчя і одягатися у червоний одяг.
На території сучасних США Ірокезька конфедерація, відома як Ліга п'яти націй, пізніше шести, об'єднала племена Могавк, Онейда, Онондага, Каюга, Сенека та Тускарора. Їхня політична система, заснована на демократії та консенсусі, навіть вплинула на творців Конституції США. На великих рівнинах кочові племена, такі як Лакота, Шаєни та Команчі, жили в гармонії з природою, слідуючи за стадами бізонів. Їхнє життя залежало від мисливства, а тіпі – переносні житла – стали символом їхньої адаптивності. На південному заході пуебло, тобто народи, зокрема хопі та зуні, будували багатоповерхові глиняні поселення, які гармоніювали з природою.
Кожне плем'я мало свою мову, традиції та світогляд, що формувало унікальну мозаїку культур Америки. Прибуття європейських колонізаторів у 15-16 століттях змінило все. Контакт із європейцями приніс не лише торгівлю, а й катастрофічні епідемії, такі як віспа, які знищили значну частину індіанського населення.
Землі корінних народів захоплювалися, а війни та договори, часто укладені під примусом, відтісняли їх із рідних територій.
У XIX столітті політика США посилила тиск. Акт про переселення індіанців 1830 року, підписаний президентом Ендрю Джексоном, став трагічним поворотним моментом. Цей закон примусив тисячі черокі, чокто, семінолів та інших племен залишити свої домівки на південному сході США. Так званий «Шлях сліз» забрав життя тисяч людей через нелюдські умови переселення, голод, холод і хвороби. Пізніше уряд США запровадив систему резервацій, відводячи корінним народам віддалені та часто неродючі землі. Політики прагнули асимілювати індіанців, розподіляючи їхні землі та руйнуючи общинний спосіб життя. Дітей відправляли до шкіл-інтернатів, де забороняли розмовляти рідними мовами та практикувати традиції. Ці дії завдали глибоких травм, але дух корінних народів не був зламаний. Їхня історія – це не лише втрати, а й стійкість, яка продовжує впливати на їхнє сучасне життя.
Сьогодні в США існує понад 320 резервацій у багатьох штатах, які охоплюють приблизно 56 мільйонів акрів землі, близько 2,5% території країни. Там проживають сотні тисяч людей, представників корінних народів Америки, таких як, наприклад, Навахо в Аризоні, Пайн Рідж у Південній Дакоті чи Семіноли у Флориді. Резервації корінних американців у Сполучених Штатах – це території, виділені федеральним урядом для проживання корінних народів.
На початку ХХ століття багато резервацій скоротилися через політику асиміляції та розподілу земель. Але з 1930-х років, після прийняття закону про реорганізацію індіанських справ, племена отримали більше прав на самоврядування.
Резервації мають обмежений суверенітет, вони не підпадають під закони штатів, але регулюються федеральним урядом через BIA – Бюро у справах індіанців. Кожна резервація керується племінним урядом, який має право встановлювати власні закони, регулювати економічну діяльність, наприклад, за рахунок казино та туризму, так, казино, про нього ми поговоримо з вами пізніше, і управляти ресурсами, такими як нафта чи вугілля. Ці уряди часто структуровані як племінні ради, які обираються членами племені. Деякі з них мають власну конституцію, судову систему та поліцію. Проте всього близько 13% корінних американців проживають у резерваціях, тоді як решта 87% живуть у звичайних американських містах.
Резервації корінних американців у США значно різняться за економічним і соціальним становищем. Деякі досягли значного успіху завдяки гральному бізнесу, туризму чи управлінню ресурсами, тоді як інші стикаються з хронічною бідністю. Наприклад, у резервації Пайн Рідж, штат Південна Дакота, рівень безробіття сягає 80%, а середній дохід на душу населення становить близько 8 тисяч доларів на рік, що значно нижче національного показника – 33 тисячі доларів на рік.
Такі резервації, як Кроу в Монтані та Роузбад у Південній Дакоті, вирощують худобу, але через посушливий клімат прибутки низькі. У Кроу навіть є запаси вугілля, але видобуток обмежений через екологічні протести та ринкові фактори.
Доступ до якісної медичної допомоги обмежений. Хронічні захворювання, такі як діабет і серцево-судинні хвороби, є поширеними, на жаль, частково через обмежений доступ до здорової їжі та медичних послуг.
Школи на резерваціях часто недофінансовані, що призводить до нижчого рівня освіти порівняно з іншими регіонами США. Проте деякі племена, як навахо, активно розвивають програми двомовної освіти для збереження рідної мови. Багато резервацій страждають від застарілої інфраструктури, включаючи відсутність чистої питної води та електрики. Наприклад, у резервації навахо значна частина населення досі не має доступу до централізованого водопостачання.
Причинами скрутного становища багатьох резервацій є географічна ізоляція, історичне вилучення земель, недофінансування федеральних програм, обмежений доступ до ринків і низький туристичний потенціал. Казино на таких резерваціях, як Pine Ridge, Crow чи Rosebud, генерують мінімальні доходи через низький потік відвідувачів і конкуренцію з більшими гральними центрами. Високий рівень безробіття, залежність від федеральних субсидій, погана інфраструктура та соціальні виклики, алкоголізм і наркоманія ускладнюють розвиток. Проте, попри виклики, деякі резервації все ж таки досягли економічного успіху завдяки ініціативам, які використовують їхній суверенний статус.
Завдяки федеральним законам, які дозволяють племенам відкривати казино на своїх землях, деякі резервації, як-от Семіноли у Флориді чи Пеквот у Коннектикуті, отримують значні доходи. Казино Foxwood Resort, кероване плем'ям Пеквот, є одним із найбільших у світі, а плем'я Семінолів володіє мережею казино Hard Rock International. Їх загальний гральний дохід оцінюється у 2,5 мільярди доларів. Племена, як Хопі чи Зуні, розвивають туризм, пропонуючи культурні тури, фестивалі та продаж товарів традиційних ремесел, таких як кераміка чи ювелірні вироби. Навахо запрошують туристів на екскурсії по живописним каньйонам та долинам, а семіноли пропонують екотури в національному парку Еверглейдс. Деякі резервації, особливо на заході США, інвестують у відновлювані джерела енергії, як-от сонячні чи вітрові електростанції. Наприклад, нація навахо співпрацює з енергетичними компаніями для розвитку таких проєктів. Навахо володіють значними запасами вугілля, нафти та природного газу. Наприклад, шахта Navajo Mine та електростанція Four Corners генерують доходи, проте плем'я переходить до відновлюваних джерел енергії, таких як сонячні ферми.
Близькість до великих міст, доступ до туристичних ринків, ексклюзивні права на гральний бізнес, диверсифікована економіка та ефективне управління племінними урядами стали запорукою успішного розвитку цих резервацій. Доходи спрямовуються на розвиток інфраструктури, освіти та культури, що створює автономну економіку цих резервацій. Корінні народи Америки активно працюють над збереженням і відродженням своєї багатої культурної спадщини. У центрі цих зусиль відродження мов, традиційних мистецтв і фестивалів, які є основою їхньої ідентичності. Мова для корінних американців – це більше, ніж засіб спілкування, це зв'язок із предками, історією та світоглядом. Проте багато мов опинилося під загрозою зникнення через десятиліття асиміляційної політики, зокрема через школи-інтернати, де дітям забороняли розмовляти рідною мовою.
Сьогодні громади докладають величезних зусиль для їхнього відновлення. Наприклад, нація навахо, найбільша резервація в США, впровадила програми імерсійного навчання мови дине. У школах, таких як Navajo Preparatory School у Нью-Мексико, уроки проводяться виключно мовою дине, а вчителі створюють навчальні матеріали, щоб зробити мову живою для молодого покоління. Подібні зусилля є і в нації черокі в Оклахомі, де працює Cherokee Language Immersion School. Діти від дошкільного віку вчаться розмовляти, читати і писати мовою черокі, а громада навіть розробила додатки та онлайн-курси для ширшого доступу. Ці ініціативи вже дають плоди. Кількість носіїв мови черокі зросла з кількох тисяч у 2000-х роках до десятків тисяч сьогодні.
Традиційні мистецтва також відіграють ключову роль у збереженні культури.
На південному заході США навахо та хопі створюють вишукані ювелірні вироби із срібла і бірюзи. У резерваціях пуебло, таких як Акома, майстри продовжують виготовляти кераміку з орнаментами, що сягають корінням тисячоліть. На півночі серед племен Лакота та Кроу бісероплетіння та вишивка традиційних костюмів для церемоній залишаються живою практикою.
Ці ремесла не лише зберігають історію, а й забезпечують економічну підтримку, адже багато виробів продаються на місцевих ринках чи через кооперативи.
Фестивалі, зокрема Поввау, є серцем культурного відродження. Ці яскраві події об'єднують племена з усієї Америки, де учасники в традиційних костюмах виконують танці, такі як танець обруча чи трав'яний танець під акомпанемент барабанів і співу. Один із найбільших фестивалів Gathering of Nations у Нью-Мексико щороку збирає десятки тисяч людей, демонструючи єдність і різноманітність корінних культур.
Такі заходи не лише зміцнюють громаду, а й залучають молодь, яка вчиться танцям і пісням від старійшин та переймає від старших поколінь культурну спадщину.
Корінні американці не лише зберігають свою багату культурну спадщину, а й активно інтегруються в сучасне суспільство, досягаючи успіхів у різних сферах – від політики до мистецтва, зберігаючи при цьому міцний зв'язок зі своєю ідентичністю. Їхні історії – це приклад того, як можна поєднувати традиції із сучасними викликами, прокладаючи шлях для нових поколінь.
Вони – нащадки перших народів Америки, які долають бар'єри та змінюють світ. Корінні американці, які досягли успіху в сучасному суспільстві, не лише здобувають визнання, але й надихають мільйони, зберігаючи свою культурну спадщину. Знайомтеся з Деб Голланд, членкинею народу Пуебло Лагуна. У 2021 році вона стала першою корінною американкою, яка обійняла посаду міністерки внутрішніх справ США. Її робота зосереджена на захисті земель корінних народів і боротьбі зі зміною клімату. Чак Госкін-молодший, головний вождь нації черокі, є одним із найвпливовіших лідерів корінних народів. Під його керівництвом нація черокі розширила доступ до освіти та охорони здоров'я, а також інвестувала в технології, змінюючи економіку громади. У світі кіно сяє Лілі Гладстоун, акторка з народу чорноногих і Нез Персе. Її роль у фільмі Мартіна Скорсезе «Вбивці квіткової повні» принесла номінацію на премію «Оскар» у 2024 році, зробивши її першою корінною американкою, номінованою в категорії найкращої акторки. Художниця Венді Ред Стар із племені Кроу створює роботи, які поєднують сучасне мистецтво з традиційними мотивами. Її інсталяції та фотографії часто досліджують стереотипи про корінних американців, виставляються в музеях, таких як Метрополітен у Нью-Йорку. Вона використовує свою платформу, щоб розповідати про історію Кроу, залучати молодь до вивчення рідної мови апсалоке та участі в традиційних церемоніях, таких як поввау. У світі музики виділяється Табу, учасник гурту Black Eyed Peas, який має коріння народу шошонів. Його творчість відображає боротьбу та надію корінних народів, а благодійна діяльність підтримує молодіжні програми в резерваціях.
Ці люди та багато інших демонструють, як корінні американці досягають успіху у сучасному світі, не втрачаючи зв'язку зі своєю спадщиною. Вони є адвокатами змін, які відстоюють права своїх громад, захищають землю та культуру і водночас прокладають шлях для майбутніх поколінь. Їхні історії показують, що сила корінних народів у поєднанні традицій і сучасних можливостей.
Корінні американці – це народи з глибокою історією та унікальною ідентичністю, які, попри століття випробувань, продовжують зберігати свою культуру. Їхня історія – це не лише виживання, а й тріумф духу, який надихає. Друзі, дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було вам корисним та цікавим, залишайте під ним ваші вподобайки та думки в коментарях, а також підписуйтеся, аби не пропустити мої нові випуски. Дякую вам за увагу і до зустрічі у новому відео.